Це абсолютно неймовірна прикраса, що заслуговує на вашу увагу. Її історія починається у 1841 році у місті Ноттінгем. Сотні машин Ліверс переобладнали, і тепер вони плетуть, ніби павутиння, найтонкіше мереживо, що відрізнити від ручного було майже неможливо. Його назвали Nottingham Lace – Нотінгемське мереживо, візитівка і гордість Англії. Так, від суконь 1840-х до весільної моди 21 століття мережевна нитка тягнеться без розриву. Сучасні британські майстри все ще плетуть на тій самій технології Оліверс, постачаючи мереживо для Dior та інших модних домів. Тепер перенесімося до Бірмінгему. Там у майстерні Langstone Silver Works працював ювелір Bernard Instone, провідний майстер бірмінгемського ювелірного кварталу та президент Birmingham Goldsmiths Association. Десь на початку 60-х років, коли він вже відходив від справ і передавав сімейний бізнес сину, Bernard Instone вирішує поєднати два символи англійської майстерності – бірмінгемське срібло і нотінгемське мереживо. Він вклав зразки мережива в оправу і закрив його склом, як музейний експонат. Брошка перетворилась у капсулу часу. Маленьке віконце, крізь яке ми бачимо, як мистецтво зберегло крихкість. Мереживо під склом – це спроба приручити час. І Bernard Instone зробив це так, як умів найкраще, ув'язнивши у сріблі.